Хочу вам показати ще один мій улюблений сорт. Це сорт Ренсам, це сама червона волотиста гортензія. Вона просто такого, наче винного кольору. І ви постійно запитуєте, чи є в мене штампи, чи є в мене рослини під штамп. Так, в мене є рослини саме зараз. Відібрала кілька саджанців під штамп. Подивіться на цю рослину. Ось такі рослинки у півлітровому горщичку. І це вже, подивіться, це вже готова рослинка, щоб вирощувати штамп. Прибираєте ось цю гілочку, її живцюєте, у вас буде рослинка. Вирощуєте ось ці два пагінці. На наступний рік лишаєте один пагін, який буде самий-самий сильний. І подивіться, бачите, тут іде по три листочка, тобто з кожної пазухи листочка буде рости гілочка. Якщо ви лишите два рядочка цих брунючок, то у вас буде деревце в 6 гілочок. Можна лишати і